Влад, привіт!
Здоров.
Хочу з тобою поспілкуватися, щоб ти такий зробив трошки відгук людям. Ми проробили з тобою таку роботу по гіпнотерапії, да, повиводили сутностей. І от цікаво, розкажи, бо люди будуть дивитися це відео. Як взагалі, до того, як ми з тобою працювали, чи ти взагалі вірив, що в людини можуть жити сутності?
Ну, я не можу сказати, що я іменно прям вірив, але здогадувався, скажімо так, тому що ну, були, скажімо так, якісь певні здогадки, якісь відчуття, що десь воно десь може таке і бути, скажімо так. Тобто, ну, ну, по суті, так. Да. Є таке.
В загальному, от як ти е, ставився до теми сутності, до нашої роботи і що думаєш зараз?
Ну, скажімо так, я особо і не задумувався, але потім, скажімо так, як би пояснити, е, просто в, як би пояснити, процесі карпатської терапії, яку я ще так само приймав, тобто поступово-поступово почала з'являтися інформація в мене і, скажімо так, е, як би пояснити, а, чекай, <laughs> я збиваюся, збився з думки.
Ну, ми зловили там момент, коли сни розшифровували, да?
Е,
І ти поняв на снах, що є сутності, да? Як ти це зрозумів?
е, бом-бом-бом-бом-бом. Якщо ми з вами, я до того, що, в принципі, розумів, що якісь є певні сутності. Потім ще відосик в тіктоці попався, але не з тобою ще сказали, що там схожий сеанс був. І потім вже, коли якраз таки розшифровували, коли це було. Треба, коротше, ще, я теж не можу ще зараз згадати той момент, але точно було. От, і, як би пояснити, потім вже, коли відбувся сам процес, <laughs> це було доволі забавно, скажімо так. Ну, цікавий experience.
Ну давай, що ти відчував тоді саме в той момент, коли ми вийшли на контакт із сутністю?
Загалом, зараз треба просто пригадати, як було. Загалом була напряженість, скажімо, тривожність. Тобто, скажімо так, напевно, щось всередині воно просто зрозуміло, що десь, скажімо так, задетектили, скажімо так.
Емоції, відчуття в тілі якісь були в тебе?
<clears throat> Да, тобто були відчуття в тілі, і, відповідно, по суті, скажімо так, була тривога, була тривожність, була скованість певна в самому, в самому тілі, скажімо так. Тому що там є певна техніка, як робиться ця вся гіпнотерапія, от, відповідно, бом-бом-бом. Ну, це, як би сказати, ти відчуваєш, що воно десь є всередині тобі, і воно десь, не знаю, як би сказати, рухається там по всьому твоєму тілу. Тобто десь є такі певні спазми, є десь певні такі, як би сказати, зажатості в твоєму тілі. От. І оце, скажімо так, все робить гіпнотерапевт, скажімо так. От, він це все корелює, в яку сторону, як скажімо так, взаємоді- взаємодіяти з тими сутностями, як і що їм задавати, які питання і так далі, і тому подібне.
Ну ти пам'ятаєш, наприклад, що казала інколи сутність, як це звучало в тебе в голові?
Звісно, я пам'ятаю. Ну, тобто, я, по суті, в мене весь процес, він, ну, я це все пам'ятаю, то і тим більше в мене процес весь, який був, тобто я його так само контролював. Тобто не було такого, що я десь, не знаю, там, типу, ага, що то робити, тоді, типу, я розумів, звісно, що доволі, <laughs> відбуваються доволі така цікаві речі.
Ти не будеш проти, якщо я вставлю маленький уривочок того сеансу от в це відео, що зараз ми говоримо?
Ну так, да, хай буде. Це доволі, ну,
Ну, трошки небагато, да? Покажу твій змінений стан, наприклад, в якому ти був, да?
да, це цікавий experience. Просто, да, коли ти всередині, скажімо так, воно трошки по-іншому воно сприймається. Просто коли ти вже збоку це дивишся і бачиш, ну, це так, він доволі таки стрімнуватий, скажімо так. В принципі, якщо якась людина пересічна це побачить, подумає, подумає, ну, а що це таке може бути? <laughs> Що?
Добре, тоді секундочку, значить, дивіться, зараз я вставлю в цей момент відос, подивитися, як це відбувалося. Так. Окей, хорошо, тоді ти мені скажи, був момент, коли ти е, сміявся або хотілося тобі хитатися дуже сильно?
Сміятися було. Тобто це такі доволі, я навіть не знаю, <clears throat>
Ну, я пам'ятаю, це Ігорьок це наш сміявся там.
на самих-самих-самих початку.
Він казав, що ніхто ніколи не вине, не вижене його.
І це була, <clears throat> це була і Василина, це був Ігорьок, скажімо так. Тобто на <clears throat> самий-самий початок це було ніби здавалося, що це ніби я сам сміюсь, ніби да, це забавно. Потім в моменті ти розумієш, що типу, це, ти це особо не контролюєш. Тобто це ти не в цьому процесі, що ти смієшся. Тобто ти не відчуваєш іменно повністю тих емоцій, які в тебе є, коли тобі дійсно смішно. Тобто воно, скажімо так, відмежувалося. Ну, не знаю, може це в мене таке, а може воно по факту люди, скажімо так, розуміють ті всі нюанси. Якщо, ну, <clears throat> точніше, зрозуміють ці всі нюанси, якщо вони будуть проходити цю терапію. От. <clears throat> І як би пояснити, ти розумієш, що ага, почалося, значить, отак себе сутність проводить, значить, треба просто збоку стояти і, скажімо так, дивитися на, тобто, що воно проявилося і, як пояснити, що можна було з нею справитися, якось певно вигнати і задавати якісь певні питання, щоб зрозуміти, що вона хоче, скажімо так, ця сутність.
Ну, це я вже робив, це зрозуміло, там, як, як це було.
Ну, штука.
Ну, складний був процес, тому що Ігорьок, наприклад, він не хотів виходити, не хотів здаватися.
Ну так, там, там трошки по-іншому. Там були просто основні дві сутності. Одна сутність, вона, в принципі, доволі швидко, ну як, відносно швидко. Коли ми почали вже проходити ці, е, скажімо так, часові відрізки, Василина, вона доволі швиденько спалилася. Тобто її, ну, доволі швидко утилізували. От. Вона попроще була, а коли Ігорьок,
Ну, з нею, пам'ятаєш, ще вона якби здала нам Ігорька, да? Тому що фактично через неї ми вийшли на Ігорька.
ну да, <laughs> це забавно. Мені самому зараз смішно. Да, тобто, У мене ще було такий момент, що я, типа, мені здавалося, що я ніби сам говорю, але, напевно, це вона сама, сам Ігор говорив, що, типа, стукачка, щось типу того. То вона це саме розказує. Мені самому просто смішно зараз так каже, думаю, ну да, стукачів ніхто не любить, скажімо так.
Да, да.
От, ну, доволі, так.
Я, секундочку, Влад, я розкажу глядачам, тому що багато хто не знає. Ми там ходили по рокам, да, і ми шукали в роках. І ми знайшли це коли в двадцять, в двадцять, в дев'ятнадцять років, да, ми знайшли цей відрізок, коли зайшла ця сутність.
двадцять років, да. Основний проміжуток.
Да. Була перша сутність Василина, як вона представилася нам. Її завдання було цей, розірвати тобі відносини з дівчатами.
Ні, ні, це Ігор.
І щось там ще вона робила. Це Ігорьок, да? А, а Василина, що було там? Яке в неї було завдання?
Василина це мочи, ну, коротше, мучити. Ну, у них в основному, в основному у них є все таке, що типу мучити.
А, страждати тебе заставляти.
Це у них стандартно, скажімо так, базова функція, але є, я теж щось не, ну, це страждання. Щоб мене, ну, щоб страждання, задовбування, е, що там ще було, я точно, бляха, не можу. Як мінімум ще два, чи два них завдання було.
Ну, є там в тому сеансі, є.
Да, це треба згадати, бо я зараз сам, ну, точно не пам'ятаю, бо воно, як би пояснити, коли от йдуть відповіді цієї сутності, тобто вони, як би пояснити, от, як би пояснити, самі перші думки, які з'являються, коли ви щось хочете говорити, вони отак от появляються. Тобто, от, як би пояснити, вони просто образовуються. І якось я їх не, не можу зараз згадати. Там ще було як мінімум два, дві речі чи три, які вона робила.
Ну, є в сеансі, то є в сеансі записано. Ну, окей, ну це...
Так, а Ігорьок, Ігорьок там по-іншому, по-іншому питання був.
Ігорьок, я пам'ятаю чітко, що це він тебе заставляв на азартні ігри присідати, забрати сексуальність і... Да, це було його прямі завдання.
Да, ну і по суті, напевно, знову ж таки, і то, що він то, що сказав, це, тобто, це цифра шість, то, що ми відмотали, це дев'ятнадцять, типу, мені дев'ятнадцять років було, то він десь вліз в дев'ятнадцять років і, по суті, як би пояснити, ну, розірвав оцей, ці стосунки, які, які там були в той момент.
Півроку назад, типу, були стосунки, які він розібрав.
Ні, не півроку, шість років.
Шість місяців назад. Він шість називав цифру.
шість, типу, коли мені двадцять було, так?
Да. Шість тобі було двадцять років, шість місяців назад тебе були стосунки. От, він на про це сказав, що він якраз був зайнятий тими стосунками і він їх розірвав.
Да? Mm.
Тобто він навіть вказав цифру, він навіть сказав дату, і фактично це все, ну, сам розказуй, як зійшлося, да? В тебе були відносини в дев'ятнадцять років з дівчиною, якою ти розійшовся, правильно?
Ну, воно... Ну, по суті, да. Тобто я, ну, я, в принципі, я зразу тоді пам'ятав, що воно десь є, просто мені здалося, що там різниця є в році, плюс-мінус, але по факту просто потім зайшов, передивився, <laughs> в мене просто переписка ще лишилася. Швиденько зайшов, передивився, да, по суті, дев'ятнадцять, ну, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це якраз мені двадцять років було. І, по суті, воно все сходиться. Якраз таки, ну, по суті, все воно так, як є.
Так що, <laughs> ну,
Ну от, от так от люди просто не знають, а ти там трошки, бачиш, розкажеш від себе, і люди будуть розуміти, наскільки це от реальні історії, які ми займаємося.
ну, штука цікава.
Це.
Тобто це, ну, дуже, скажімо так, як по-простому, дуже імпактна штука, тобто можна дійсно покращити своє, ну, життя в кращу сторону. Тобто, ну, <laughs> блядь, вам лишні, скажімо так, пасажирів нахер не потрібні в цьому житті, які ще тим більше дуже багато, скажімо, пакості роблять і купу енергії виїдають. Така штука.
Хорошо, скажи мені тоді, таке питання тобі задам. Ем, як ти почуваєшся зараз після сеансу? Чи стало тобі легше дихати, чи зникли якісь там проблеми, спазми?
Ем, скажімо так. Я, по суті, кожен день вже після того, як сеансу він відбувся, тобто я поступово-поступово, якби не задаю питання, що змінилося, як відчувається, в чому саме, як воно приблизно відчувається всередині, чи його якось можна це описати. І якщо прямо по-простому, тобто я би сказав, що іменно з'явилася енергія внутрішня. Тобто, скажімо так, ну, можемо провести з аналогії, як, наприклад, на масаж ходити, то у вас якась є забита точка, допустимо, і вас її хорошенько її розмасажувало, тоді почала поступати нормальна кров і кисень. Тут щось схоже, тобто у вас, по суті, поступово-поступово нарешті, як би пояснити, внутрішні, не знаю, чи душа, чи як це можна описати, тобто вона м- почала зцілюватися. Тобто вся енергія поступово-поступово нормально почала циркулювати. І саме тіло...
Відчув якусь певну пустоту всередині?
М- от я цим, до речі, не задавався питанням. Ну, це, ну, зараз я не можу сказати. Зараз, типу, я так внутрі, ну, так, чисто банально запитався, вроді ніби є, але це треба з часом ще так само перепитуватися, перепитуватися, рефлекс, рефлексувати на рахунок цього питання. Але що теж можна сказати, що іменно, іменно внутрішня енергія з'явилася. Тобто є, по суті, як би пояснити, доволі, скажімо так, дивне відчуття, тому що ти його давно не відчував. Це щось схоже, якби, якби я писав, як було в дитинстві, напевно. <clears throat> Хоча якось м- важко, напевно, зараз. Чи ні? Ну, загалом зараз просто, як пояснити, не особо згадаю ті всі стани, та загалом протягом свого всього, там, не знаю, останніх років я не можу згадати ті всі стани, які в дитинстві були.
Ну, я пам'ятаю, ти розказував, що в тебе турбувала дуже сильна тривожність, і ми коли там по програмам пройшлися, ми трохи позабирали тут тривожність і спазми в тілі.
М, да, да.
От. На рахунок цього питання, як воно змінилося?
По тривожності, да. Тобто воно, по суті, ну, скажімо так, на вулиці, як би пояснити, ну, по суті, загалом тривожність зменшилась. Єдине, що Скажімо так, якщо ти <laughs> знаходишся біля якоїсь дуже супертривожної людини, то воно все одно, скажімо так, ти тривожишся, але не настільки сильно, скажімо так, якось воно попроще сприймається. Типу така штука. Ну, скажу, тобто воно, воно іменно, от по-простому так тебе просто ніби, не знаю, всередині наситилось, є енергія, появлялася заново. Тобто якась іменно.
А до того ти не відчував цієї енергії, да?
У мене це, от тут це теж треба, у мене просто так виходить, що я вмію якось воно розмежовувати. Тобто якось в мене, ну, я це вмію розмежовувати, не будемо хвалитися чи ще щось. Тобто, яка в мене енергія була, це більше іменно фізична, тому що є сон плюс-мінус нормальний, харчування, фізичні вправи, плюс так само вітамінні добавки. Тобто є енергія, яка іменно сама від м'язів йде, скажімо так, по-простому від твого способу життя. Є така енергія, яка внутрішня тобі, і вона, скажімо так, відрізняється по відчуттях. От я би так назвав. Тобто іменно зараз є їм ця енергія, яка внутрішня, ну, всередині. Тобто ти іменно наситився, тобто, як би пояснити, це як в мене зранку було, я зранку стою, і як би пояснити, <clears throat> я задаю собі питання, чи, чи це схоже, наприклад, ця енергія, яка сьогодні була зранку, на те, що десь раніше, наприклад, місяць назад було, що я коли, наприклад, виспався нормально. <clears throat> Або я нормально позаймався, типу така штука. І, тобто, по-іншому зовсім відчувається. Ну, <laughs> реально цікаво, ну, доволі класний experience.
Скажи тоді, будь ласка, такого, що би ти сказав людям, які вагаються, чи проходити їм таку роботу по гіпнотерапії?
Вагаються. Ну, в принципі, добре, що вони вже вагаються, тому що, тобто, вони вже дійшли до цього моменту, що чи їм треба, чи не треба. Тобто вони вже дійшли до цього моменту. Я б рекомендував, ну то, що рекомендував, я особисто, скажімо так, я особисто зробив, і мені це, ну, реально сподобалось. Тому що це і цікавий experience, і плюс бенефіти, які я після цього отримав, тобто вони мене так само, ну, вони мені реально подобаються, тому що, бляха, просто по-іншому себе відчуваєш. Енергія додавалася, трошки саме мислення змінилося в процесі, коли ти знаходишся, наприклад, на вулиці або загалом щось робиш. І взагалом, скажімо так, світосприйняття, воно по-іншому помінялося. Типу така штука. Тому я особисто я, я зробив, мені подобається, і тобто ви гірше собі точно не зробите, навіть краще. Тому що <laughs> як мінімум хоча б якусь сутність одну вигнати, або хоча б якісь певні моменти переробити в житті, які у вас, наприклад, там засіли.
Це точно.
Так як в мене було, наприклад, там, то, що ситуація з пісочницею, з вейпами, допустимо, або з мамою там якась обіда.
А, була ситуація, давай розкажемо тоді людям, будуть дивитися.
Типу така штука.
Була ситуація така, що в дитинстві, пригадав Влад, до пісочниці, де він бавився, підходила жінка і давала негативну якусь енергетику. Тобто ми це знайшли, відповідно, вернулися в цей момент і вийшли з тої пісочниці, і, відповідно, Влад вже не був в тій пісочниці і не отримав цей негативний досвід.
Да.
Якщо ви не знаєте, то треба берегти дітей, тому що дуже часто підходять, там, скажімо так, жінки, там, бабусі або дідусі, підходять до пісочниці і просто скидають негативну енергію на дітей. Діти це ловлять. Отакий момент був у практиці у Влада, ми це забрали. Ну і там ще були моменти такі теж цікаві.
Що, да, що саме забавне, що я особо і не пам'ятаю на рахунок цього моменту з пісочницею. Якось, ну.
Ну, гіпнотерапія, вона, бачиш, так, так і є.
Угу. Наче воно десь просто вже так настільки сильно заглибилося всередині, що я зараз, типу, не згадаю це, типу, такою практикою.
Та є, ну ти ж знаєш, є люди, мають проблеми мінімальні такі, отримують їх в дитинстві, потім живуть з ними ціле життя і не знають, чому вони страждають.
Ну, може, да.
А хтось просто підійшов і підкинув отакий негативний досвід життєвий.
Є таке. Да.
І все, і вроді би людина може бути відмінницею, да? Ходити в школу, там, інститут, червоний диплом, а хтось десь просто підійшов, підкинув якогось негативу, і потім сім'я рушиться, дітей немає і тому подібні речі.
Да.
Так що треба ходити по рокам, треба робити пропрацьовки, треба займатися собою, якщо ви хочете виходити на вищий рівень. Це ми зробили з Владом, Влад задоволений. Хорошо, тоді скажи ще, будь ласка, чи би ти вважаєш ти, що такі сеанси потрібні більшій кількості людей? І чому?
Ну, <laughs> особисто вважаю, що да, тому що, як мінімум, хоча б почистити цю, хоча б, ви, як пояснити, очиститись, очиститись від тих всіх нюансів, які траплялися в житті, наприклад, так як була з пісочницею ситуація, або, наприклад, з сутностями. Ну, просто вам реально легше стане по житті хоча б, внутрішньо. Тобто ви можете знайти якісь, як пояснити, інші шляхи в цьому житті, як, наприклад, діяти на... Як, наприклад, як діяти в своєму житті.
Да, да, згоден.
Інші, інші шляхи, скажімо так, взаємодії. І плюс, загалом, якщо це зробити, просто в людей, ну, в принципі, людям, яким попроще в цьому житті, ну, ні, наоборот. В цьому світі, скажімо так, ні, наоборот. Люди, які зроблять цю всю практику, вони війдуть те число людей, яким хоча б реально легше стати жити. А так, якщо цих людей буде більше і більше з часом, ну, відповідно, скажімо так, всім буде легше. <laughs> Тому що чим менше, скажімо так, таких загнаних людей в кут, скажімо так,
О, правильно сказав.
просто легше буде жити всім, скажімо так.
Дуже багато загнаних людей, і в нас в країні це дуже видно, тому що ніхто не хоче відстоювати свою думку, всі як, як то стадо, і в одну сторону ломляться.
Да.
От. А так, виходить, люди відокремлюються, стають індивідуальними, тому що вони починають цінувати себе, заходять в себе, починають себе любити.
Да.
Відповідно,
Да. А нас, скажімо так, воно все колективізувалося, тому що у нас на <laughs> пост-ес ен ге доволі такий хардкорний рівень, скажімо так. І, в принципі, якщо з нього вилізти в якісь інші, скажімо так, території, не знаю, в Європу те ж саме, <laughs> це просто, ну, пісочниця, скажімо так, буде, тому що Отакий у нас hard mode, скажімо так. Така ось штука.
Давай так, в двох словах. Радив би людям, да? Пройти гіпнотерапію, позбутися від сутностей, да?
Абсолютно.
Залізти себе всередину.
Та, якщо ви хочете кращу версію себе стати, реально набагато краще, то
Окей.
тільки за. Ну і загалом хоча б легше стане жити в цьому житті.
Хорошо.
<laughs> Така штука.
Якщо б тобі довелося ще раз пройти таку гіпнотерапію, ти би довго думав? Скоро би її зробив?
Я би особо навіть не думав. В принципі, ну,
Це корисна річ, да.
звісно. Ну, у мене просто є, ж кажу, як я раніше говорив, просто я розумію, що, як би знаєте, не знаю, певна раціональність в мене є, скажімо так, наскільки розумію.
Рекомендуємо.
Тобто я розумію, що якщо з цього буде певний бенефіт і плюси, то в чому проблема це робити? Не робити, точніше. Типу, я знаю, що це вирішиться, може це вирішитися, то в чому проблема, чого не робити? Просто, скажімо так, є така проблема в людей, вони розуміють, що їм це потрібно, але вони чогось не можуть цього робити. Типу, вони вагаються. Тобто десь є якісь, скажімо так, старі програми на рахунок цього. Типу, така штука.
Супер, супер. Влад, ну що, та я тобі бажаю успіхів в твоєму теперішньому стані, да, щоб ти почав напрацьовувати собі нові, нові, да, свої програми, нові установки, в яких ти будеш жити і відчував себе повноцінно. Хорошо, КарпатськаТерапія на зв'язку.
Да.
Дякую тобі за такий теплий відгук.
<laughs> Дякую. Пока.